Хто такий Альберт Ейнштейн?
Альберт Ейнштейн — це науковий вчений, який там придумав. Альбе... Та, ні, Менделєєв то не то. Коротше, який щось там придумав. Вчений.
Добре, вчений е, з якого предмету?
Фізика.
А якщо ти дивишся мої відео, обов'язково підпишись.
Е, Вчений фізик, оце я шарю в нього.
Е, Добре.
Теорія відносності.
Добре, можеш розказати цю теорію?
А, ого, зараз. <laughs> Е, ну, теорія відносності того, що якщо дуже вкратці, із десяти варіантів один варіант точно буде типу вдалим. Це прям максимально лаконічно я пояснив.
Це, це такий видатний фізик. Ми його недавно в школі вчили. Е, Він, е, він також є теоретиком.
Альберт Ейнштейн – це американський науковець, фізик, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Він просто хороша людина. Класна фотка в нього є там, де він такий.
А він е, хіба американець?
Якщо не помиляюсь, він, здається, єврей.